Від фронтового Краматорська до тилового Івано-Франківська. Державний центр реабілітації для людей з інвалідністю, який раніше працював у Краматорську, нині базується в Івано-Франківську. Після релокації тут надають медико-реабілітаційну допомогу внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, місцевим мешканцям та ветеранам російсько-української війни.
Наша реабілітаційна установа надає комплекс реабілітаційних послуг людям з інвалідністю будь-якого віку. І більшість, звичайно, у нас отримують послуги шістдесят відсотків – це мешканці Івано-Франківська, двадцять відсотків – це Івано-Франківська область і двадцять відсотків внутрішньо переміщені люди, або які приїхали зі всієї України.
Окрім медичних процедур і спортивних занять, центр має кілька житлових кімнат. В одній з них мешкає Ілля Михайлюк, уроженець Верховини. Десять років тому він зазнав виробничої травми на будівництві. Відтоді користується кріслом колісним. Уже рік живе в центрі і працює тут ерготерапевтом.
Головна наша проблема в тому, що коли ти хочеш навіть елементарно піти помитися, не у всіх центрах воно є доступно. В цьому центрі воно є все доступно, все повністю облаштовано, облаштовано згідно е, тим правилам, які мають бути іменно для нас, для людей з інвалідністю. І е, вони настільки е, у плані того е, доступні, що я собі спокійно, без ніякого дискомфорту, без ніякої допомоги самостійно сам пересідаю і сам користуюся.
Графік процедур у центрі розписаний до хвилини. Потреба у реабілітації зростає. Разом із нею зростає запит на профільних фахівців і більші приміщення.
На Прикарпатті взагалі до початку війни не було державних реабілітаційних центрів. На Західну Україну був єдиний державний реабілітаційний центр у місті Львові, і більше інших реабілітаційних центрів взагалі не було. Вони є у Києві, Вінниці, інша частина України, вона вже була вільна, без реабілітаційних центрів. Наш район, від, з якого ми приїхали, він дуже травматичний, і тому у нас на Сході реабілітація була розвинута ще при Радянському Союзі, і у нас був багатий досвід. І коли ми сюди переїхали, ми почали надавати послуги людям. У нас ще не було кімнат для проживання, ми почали надавати людям місцевим. І виявилося, що місцевих людей набагато більше, ніж ми маємо потужність центру.
Попри обмежений простір, щороку пацієнтами реабілітаційного центру стають понад півтисячі людей з інвалідністю. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.